Путін також заявив, що от Росія продовжуватиме розвивати ядерну тріаду. Він зазначив, що російські війська розміщують гіперзвукові боєголовки «Авангард» і що незабаром ведуть на озброєння міжконтинентальні балістичні ракети «Сармат». Для чого у Кремлі от знову використовують слова про підвищення ядерної готовності?
Ця інформація для Заходу, це ці позиви, ці наративи, вони належать до ядерного шантажу. І, в принципі, вони спрямовані на те, щоб пригальмувати допомогу Україні. Дещо з цього вдається. І ми бачимо, що відмова нам у ракетах, атак, відмова у танках – це якраз результати от таких от ядерних шантажів. Тому, ну, Путін буде робити свою справу, буде блефувати, буде робити авантюрні речі, але ми мусимо робити свою справу, бо у нас на кону життя або смерть суверенної держави і питання виживання нації. Тому я думаю, що українці будуть продовжувати бути стійкими і врешті-решт забезпечать перемогу світу над цією темрявою, над силами зла, яке зараз ототожнюється майже усім світом з режимом Путіна.
Також хочу вас запитати, ось як оточення Путіна сприймає війну в Україні через 10 місяців провалів?
Як, я не зовсім зрозумів, як уточнення Путіна?
Сприймає війну в Україні через 10 місяців провалів.
Ну, там, я думаю, що люди пов'язані, будемо так, як у зв'язці, да, в альпіністській. І якщо Путін буде гинути, то багато хто з оточення так само буде гинути, да, або буде до суду притягнути, або ще щось. Тому для них ця ситуація складна, але у них немає виходу. І єдине, що на якомусь етапі може відбутися, це технічна заміна Путіна. Це якщо вже все буде зайде у справжній такий тупік, то тоді можна буде подумати про певну заміну Путіна з тим, щоб зберегти йому там життя, можливість існування, але при цьому тоді можуть бути перемовини. Приблизно так, я думаю. Я не впевнений, що в оточенні зараз готові там його там отруїти, вбити, щось таке. Те, що вони там незадоволені цією політикою, це безумовно. Те, що вони так само будуть ну, на себе, тобто будуть так само страждати від наслідків цього, в цьому немає сумнівів, але вони це знають. І цей страх, ці побоювання, вони їх мотивують до подальших злочинів разом з Путіним.